Коротко про себе. Не зовсім стара, весела, можу дати здачі. Короче, баба огонь.
Вітаю вас, мої хороші! Ви в майстерні у Ганусі, і з вами Гануся і її викрутаси. Каналу дала трошки нову назву, тому що я зрозуміла, що переважну більшість свого часу я проводжу саме в майстерні, саме з сухоцвітами і саме за в'язанням. Тому я буду показувати вам те, чим я займаюся. І сьогодні я вам трошки розкажу про свої роботи останні, які я робила, а також покажу вам своє в'язання. Зараз я в майстерні, я тут працюю з сухоцвітами, а з в'язанням ми підемо в кімнату. Так що бажаю вам приємного перегляду і не покидайте мене, будьте зі мною, я вам буду дуже вдячна. Сьогодні почала працювати вже над дідухами. Ось такі в мене дідухи я зробила. А також виконувала букетик отакий на замовлення. Замовниця захотіла, щоб у букеті були присутні червоні кольори, тому я дала червоних, але червоні перекликаються у мене тут з фіолетовими і біленькими. Використала у букетику геліхризум, піреніум, кермеки, льон, лагурус і, мабуть, то все. Формую такі букетики в коробку флористичну, бачите, ось таку, також на флористичну піну для сухоцвітів. І ось такі композиції в мене получаються. Композиції такі немаленькі, десь приблизно тридцять плюс сантиметрів у діаметрі. Ось. І висотою десь, мабуть, теж під тридцять п'ять сантиметрів. Тут ще в мене лежить віночок такий декоративний з житом і з лавандою. Роблю ось такі квіточки з мішковини. Дуже вони мені подобаються в декоруванні саме віночків з колосками. А вчора ще ось покажу вам, зробила ось такий лавандовий букетик з відбіленими колосочками ячменю. Мені він дуже подобається. Я в минулому сезоні їх робила багато, у мене вони користувалися попитом. От вирішила ще трошечки зробити, щоб хтось, можливо, придбав для себе таку красу. Багато замовлень вже відправила, тому не завжди знімаю те, що відправляю. Якщо вийде у мене, то вставлю деякі фото, що в мене було ще.
Дівчатка, звучало запитання в коментарях, чи я поливаю свої сухоцвіти, що вони так гарно цвітуть. Ні, не поливаю. Вони на то і є сухоцвіти, що вони витривалі до посухи. У нас уже більше місяця дощів немає, а вони, подивіться, як буяють. Дуже гарно цвітуть. І що мені подобається, що от саме восени вони дають саме кращий цвіт. Бачите, які вони. Земля суха, а вони собі гарненько цвітуть, буя... буйним цвітом і тішать мене, дають мені гарну зрізку. Так що це такі квіти, які не потребують підливання. Да, звичайно, поки вони приймаються, я висаджую їх розсадою, то їх обов'язково треба підливати, поки вони добре не приростуться, не адаптуються до вулиці після теплиці. А надалі я їх не поливаю. Єдине, що треба весь час сапувати, проривати зілля, хоч зараз я вже цього майже не роблю, тому що я боюся їх пошкодити кореневу систему для них. Там на тій площі у мене трошки раніше, пізніше розцвіли, тому що пізно висаджувала. А тут у мене цвітуть уже з початку липня. І цвітіння гарне, весь час виганяють нові суцвіття. Дуже гарні, я дуже задоволена своїми рослинками. У нас земля суглинок такий лісовий, я їх і не підкормлюю нічим і нічого. Оце єдине, що треба дати їм вирости, не дати заглушити бур'яна, бур'янів, щоб бур'яни їх заглушили. Там трошки просо ще, вже його треба зібрати і кудись винести, тому що воно вже не підходить для декору, воно вже переросло. Я вже собі заготовила, скільки мені треба, а те вже хай собі буде. Єдине, що я трохи поливаю зараз під час засухи, це безсмертники, тому що я хочу як можна більше взяти зрізки, а вони, коли дуже сухо, то вони не дають стільки, ну, не так швидко нацвітають. Тому я вже декілька вечорів понизу пускала шланги, щоб трошечки Розмочити кореневище, щоб вони набралися сили і давали мені ще трошки цвіту, поки не підуть морози. Тому що були оптові замовлення, і ще люди бажають придбати, і для мене треба для моїх букетиків чимало. Тому хочеться як можна більше зробити зрізки. Ну, а зараз хочу показати вам маленьку купку тепла, яку я нав'язала. Це ось така кучка, невеличка шкарпеток і шкарпеткової ниточки, трохи засвічує. О, так, бачите, мені сонечко трохи засвічує і погано передаються кольори. Ну, інакше сісти я тут не можу, тільки так. В'яжу шкарпеточки з шкарпеткової нитки. Дуже-дуже я їх люблю в'язати з цієї ниточки. Вони, получаються, дуже гарненькі. Ось бачите, які я так вам трошки покажу, щоб не засвічувало. Шкарпеточки всі попрані, вже заблоковані і чекають на свого власника. Чи подарую, чи продам, не знаю, яка доля очікує мої шкарпетки, але щось з ними зроблю. Ось ще ось такі, бачите, які. Тут я використовувала залишки ниточки, тому вони у мене ось такі получилися. Шкарпетки, ну тут більш-менш однакові я підбирала, там чуть в кінці не співпала ниточка. А так видно, що пара шкарпеток, шкарпетки тепленькі, ось такі. Дуже вже я люблю в'язати шкарпетки і шалі. Шалі зроблю вам окреме відео, яке в мене є. Ще ось такі. Це дві пари я зв'язала з бобінної ниточки шкарпеткової. Ці такі, бачите, святкові, укріплена п'ятка у мене, схрещена резиночка на манжетику. І ще ось такі шкарпеточки у мене, я їх назвала чорнобривцями. Шкарпеточки трошки відрізняються одна від одної, бачите? Але мені здається, що це не мішає їм бути привабливими.
Ну і остання пара, яку я сьогодні тільки но попрала, вчора ввечері завершила, ось такі, бачите, теж святкові, гарні, такі як новорічні шкарпеточки. Гануся дуже любить в'язати шкарпетки, любить їх і дарувати, ну і продавати. Люди замовляють у мене шкарпеточки, так що я рада їх в'язати. Багато шкарпеток минулої зими я в'язала для наших хлопців, котиків Зе Се У. О, позавчора я відправила посилочку для ковельських чарівниць добра, для діток були зв'язані шкарпеточки, там і крім шкарпеток ще були шапочка і пов'язочки. О, а це зараз хочу трошечки підв'язати собі на наявність, щоб у мене було, щоб я була не з порожніми руками. І знову буду продовжувати в'язати для наших хлопців. Ось така кучка тепла, кучка тепла, яка буде зігрівати чиїсь ніжки. Отакі мої викрутаси. А на цьому буду завершувати своє відео невеличке. Показала вам, над чим я працювала, що я робила. Буду рада, якщо ви мене будете підтримувати. Строго не судіть, бо я не дуже ас великий у відео, але хочеться чимось ділитися з людьми. Тому буду вчитися. Якщо буду мати якусь мотивацію, якщо людям будуть подобатися мої роботи, буду знімати і надалі. А зараз усім тихого, мирного дня, дай Боже вам Божого захисту, ангела-охоронця на всі дні і ночі, щоб вас оберігали ворожі, від ворожих ракет, ваші ангели-охоронці, щоб зберігали життя вам і вашим рідним і близьким. Слава Україні! Переможемо і все буде Україна!